Вітаю вас на каналі Тихий хутір. І сьогодні у нас буде огляд на наступний сорт томатиків на нашому городі. Це Мамако. Про Мамако я вам розкажу буквально за кілька хвилин. А зараз покажу ті томати, які ростуть в мене на початку. Я ж не можу, напевно, так, щоб саджати просто один вид томатів. Тому у Мамако в мене на початку рядків ростуть інші сорти. У мене 4 рядки Мамако і 4 різних сорти на початку. Десь по 10 плюс-мінус кущиків. Почну з цікавого такого сорту. Напевно, це сорт, я думаю, не гібрид, але всі вони з маленьких пакетиків, окрім касти останньої. Касту я вам вже показувала, але сьогодні покажу ще раз. Перший сорт – це райські свічки. Назву має. І вони дуже гарні. По-перше, що самі кущі, вони найквітучіші взагалі на нашому городі. Подивіться, кількість квітоносів просто, ну, це щось неймовірне. Він просто весь усіяний квітками. Бачите? І вони такі дрібненькі, і листочки в них також такі ось дрібнесенькі. Але кущі досить високі, і вони ще не розпадаються, як інші. Інші вже під вагою падають, тому що цей томат не дуже великий, не дуже крупний. І він ось такий, бачите, він в майбутньому буде рябенький. Він такий червоний з чи помаранчевими, чи жовтенькими такими рисочками, рябинками. Ось такі вони. Цей томатик не крупний буде, але його, в принципі, дуже багато. На кущі дуже багато. Взагалі, бачите, навіть там і всередині. Ось такий щедрий на врожай, я думаю, що цей сорт, і він досить привабливий на вигляд. Наступний – це балерина. Ми уявляємо собі балерину таку витончену, а тут вона така якась трішечки мені балерина-бегемотик. Бегемотик. Але такі, що це буде червона сливка, я думаю. Ось такі. Також зі звичайних дешевих пакетиків. Ось досить, о, бачите, гусінь почала зустрічатися. Ось віднедавна в нас. Ось, бачите, такі. Покажу вам зараз. Ось. Вони такі досить крупні.
Томати. Але досить гарні. Вони гарно вкриті листям, і самі томати не печуться на сонці, тому що вони всі прикриті. Квітоноси дає нові, і вони ще також більш-менш стоять, не розпадаються. Так як зараз плоди, вони більш в основі куща, ніж на периферичних ось цих гілках. Далі всім відома хурма. Ой, десь вона вже починає трішечки вже жовтіти, жовта хурма саме. Я думаю, цей сорт знають всі, знайомити з ним не потрібно. Також, бачите, хоча кущ уже падає, тому що досить великі плоди. На поверхні плодів немає, плоди всі всередині, вони також зараз на даний момент не печуться на сонці. Такі досить крупненькі, досить смачний, я думаю, що знаєте ви цей сорт, він непоганий. Мені подобається, але на ринок вести, я думаю, що він не підходить трішечки, не дуже транспортабельний він. Ну і каста. Касту я вам вже саме цю показувала. Бачите, як ми прикриваємо від сонця листям. Але прям дуже гарно. Каста мені подобається. Так, бачите, які плоди. Це не гусінь. Плоди дуже гарні, прям такі мега крупні. Хоча, бачите, вони на сонці, але поки що з ними все нормально. Так, ось така каста. Де би показати. Такий врожайний сорт, досить смачний, досить привабливий для покупця. Ось. Минулого року він у нас дуже добре продавався, і його просили ще і наш хвощ, з якими ми не можемо ніяк поборотися. Так, і основний наш сорт тут це сорт Мамако. Мамако – це детермінантний сорт, тобто він низькорослий, заввишки до 80 см. Заявлений він як ультраранній, але різниця між раннім і ультрараннім, вона досить невелика, тому, ну, скажімо, він ранній. Це круглий томат, придатний в першу чергу він іде як для консервування. Тобто це один із таких гарних сортів, підходящих для консервування. Він середніх розмірів, ближче, ніж не дуже дрібний, не дуже великий, 80-100 грамів штука. Ну, звісно, що ідеалів не буває. Не буває так, щоб вони були всі однакові, вони все рівно будуть і крупнішими, і дрібнішими. Але подивіться, які грона. Він прям ніби як один в один.
Непогано. І ось цей томат, він якось більше, ну сказати, на поверхні. В нього мало листя. Можливо, цей рік не еталонний, звісно, що умови для всіх рослин на городі тяжкі. Але ось так, бачите, він, не знаю, чи передасть вам моя камера це, дуже багато, от його саме видно якось, його видно на, як би сказати, цей томат видно, тому що всі інші так трішечки ніби прикриті листям. А тут він на виду лежить, бачите? Але попечених немає. У нас все ж таки вдень ще сонце пече, досить таке, але немає попечених. Тобто, в принципі, томат мені цей подобається наразі. Той, що, бачите, дивиться на сонце, він уже такий починає жовтіти. Той, що в тіні, він ще зелененький. Але це гарний червоний томат. В першу чергу він для консервування, для соління, для переробки. Також він іде заявлений як для свіжого споживання, але це вже так, знаєте, можна як і для свіжого споживання. Він є дуже транспортабельним, дуже гарно має лежкість. Ось такий сорт. Якщо я не помиляюся, в нас це Syngenta. Сингентовські насіння. Тому томатом, в принципі, я досить задоволена цим. Ми його також саджаємо вперше. Не було ще в нас досвіду вирощування саме цього сорту гібриду. Це гібрид. Всі томати у нас гібридні, окрім тих, які йдуть з маленьких пакетиків, з цих базарних, так сказати, умовно, пакетиків магазинних. Ось всі інші в нас йдуть професійні. Ось вже деякі екземпляри починають червоніти. Якщо це, звісно, ні, бачите. Все ж таки вершинна гниль є. Без неї дуже складно, тому що зараз у нас ідуть вранішні роси, нічні роси. Зараз іде таке коливання температур, то жарко, то холодно, вночі холодно. І вершинна гниль, але листя тримаються, кущі тримаються. Поки що ми інші хвороби обходимо стороною. І, до речі, в нас тут дуже багато ось цього чудового бур'яну осоту. Осот, він небезпечний. Не лише тим, що він забиває рослини ось тут зараз, а тим, що в нього виділяє певні речовини ще й коріння, які саме я вам не скажу, ви можете це знайти в інтернеті або в інших роликах, але ось те, що я вам скажу, що Я ніколи також цього не знала, а ось цього року почула таку інформацію, поцікавилась і дійсно так. Осот виділяє якісь, ну, так умовно скажемо, отруйні речовини, які не дають розвиватися іншим рослинам, в тому числі і культурним рослинам. Але видаливши осот, наприклад, механічно, ви не позбудетеся цих речовин, тому що вони накопичуються у землі, і вони в землі десь приблизно 3-4 роки ще тримаються. Тобто ви можете вивести осот, видалити, знищити, ніби як у вас його немає, а на цьому місці ще нічого не буде рости, тому що в землі тримаються ось ці речовини, які виділяє коріння осоту. Поцікавтеся, і з ним треба обов'язково боротися. Для нього є такі більш-менш спеціальні гербіциди, інші методи сівообороти, там переробки, обробки. Тому, якщо вам така тема цікава, якщо у вас осот, то поцікавтеся, чим він небезпечний. Не лише як бур'яни забивають зверху культурні рослини, а вони ще й, бачите, небезпечні своїм корінням. Ось такі томат. Сьогодні в нас 16, боже, який місяць? Серпень. 16 серпня. Висаджені томати, висіяні, в мене були всі в один день. Висівала я їх в ящичок, висаджувала десь через 3 тижні після висіву. Тобто вони були, в нас така була пікіровка одразу в землю всіх томатів, але прийнялися непогано. Пішли непогано, навіть не дивлячись на ось такі складні умови. Пройдуся, ще вам трішечки покажу. Деякі, бачите, навіть ще не падають, стоять, тримаються. Але, звісно, що вони будуть падати, тому що під вагою томатів, під новими томатами, тому що все ж таки ще він цвіте, в'яжеться. Так. Бачите, ось цілі місця, де томатів немає. І це, скоріш за все, через осот. Його тут у нас якесь таке осотове місце, осередок осоту на нашому городі. Ось такий мамако. Цей томат ми спеціально саджали як для реалізації саме для тих, хто хоче консервувати, ну і для себе. До речі, я люблю консервовані, а в першу чергу квашені помідори просто обожнюю. І ось покажу вам поруч ще один сорт, який також для консервування, ми його брали, але він по типу сливки. Це П'єтра Росса. Про нього вже було відео. Він також заявлений як ультраранній. Ось такий, він уже жовтіє. Бачите?
Гарненький також. Але він не такий навантажений тут. Але він тут і посаджений пізніше, набагато пізніше, ніж, наприклад, теж мамако. Бачите, такий чудовенький. Ну, повернемося до мамако. Кущики не хворіють, тому що прибрали ми тут бур'ян, і вони, більш-менш провітрюються. Але вранці дуже мокрі, прям з листя капає на землю. Поробити ми з цим нічого не можемо, але бачите, ось тут от є такі кущі, які дуже слабенькі, слабенькі, прям мега слабенькі, я би сказала. Ось це таке наше місце, таке невдале якесь. Що тут незрозуміло. Бачите, також томат. І ось, бачите, знову, якщо він такий більш-менш, він йде з вершинною гниллю. Від вершини гнилі ми даємо кальцій, але трішечки все ж таки замало, не вистачає, чогось не вистачає. Можливо, тут вершина гниль не лише через нестачу кальцію, тому що я думаю, що нестачі кальцію немає в нього, наших томатів. Так. Можливо, не усвоюється той кальцій в тій формі, в якій ми даємо. Таке також може бути. Так, ну що, я думаю, що ви побачили. Розкажіть ви про цей сорт, якщо ви його вирощували, які ваші про нього думки, який він вам на смак, чи садитимете ви його? Розкажіть про плюси та мінуси цього сорту. Та до нових зустрічей на моєму каналі.